Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Toyota Avensis. 11 рік, 265 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 8300. Тут бачимо контакти. Чистенький салон по автомобілю, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Audi A4. По опису це 19 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, пробіг 79 тисяч кілометрів, вартість автомобіля 21 600 доларів. Бачимо контакти. Покажу VIN-код до перевірок. Так, сидіння з пам'яттю, чорний шкіряний салон, сидіння з регулюванням, люк, чистенький та збережений салончик, парктроніки. Автомобіль вже на реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Renault Zoe 21-го року випуску. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, 68 тисяч пробігом, 52 кВт батарейка, запас ходу 350. Вартість автомобіля 15 900. Бачимо контакти. Бачимо VIN-код для перевірок. Автомобіль з безключовим доступом. Має 4 склопідйомники. По асистентах є утримання в полосі, підігрів сидінь, підігрів керма і підігрів сидінь. Так, шкіряне мультикермо.
На класних оригінальних дисках. Без підфарбувань. Mercedes CLA 250. 16 рік, 35 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 300. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон, звичайно. Темна стеля. Повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta 20-го року випуску, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка, ціна 17 700. Бачимо контакти. Чистенький охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Soul, 19 рік, 172 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 16 900. Бачимо контакти. Пін-код до перевірок. Так, тканинний салон. Автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Гольф 6-го покоління. 9 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, обслужена, ціна 9100. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль з підігрівами. Є парктроніки та форкоп. Toyota Camry. Camry 40. Сьомий рік, модельний 8, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, обслужена, офіційна ціна 8400. 264 пробігу, бачимо контакти. Світлий тканинний салон з люком. Audi A4.
14 рік, 180 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка в S-Line, ціна 13 800. Бачимо контакти, бачимо VIN-код, чорний шкіряний салон, старт-стоп, люк. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік, 2004 рік, 245 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, ціна 6250, бачимо контакти. В гарному кольорі, на дисках, з клімат-контролем бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі, 9 рік, 178 пробігу, 1,2 бензин на механіці, ціна 5400. Бачимо контакти. Так, покажу по салону трошечки. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік в гарному кольорі. На дисках, це 2003 рік, 250 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 4150 доларів. Контакти до власника. 1,4 бензин двигун. 4 склопідйомники, чистенький салончик. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф в універсалі. 14 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 9800. Бачимо контакти. Є кондиціонер, бачу. Підігрів сидінь в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra K, 16 рік, 216 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Вартість автомобіля 9900. Зараз з цього боку покажу контакти. Так, по салону. Тканинний салон. Механічна коробка передач. Є форкоп та парктроніки. Четвертий гольфік. 2000 рік, 270 пробігу, 1,4 бензин на механіці, ціна 3899, бачимо контакти.
Так, зачинено. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в седані. 2006 рік, 157 пробігу. Вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону. Тканинний салон. Все стандартно. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік в універсалі на автоматі. Це 2003 рік, 189 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, ціна 4800, бачимо контакти. Тканинний салон на дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Corsa, 12 рік, 203 тисячі пробігу, вартість автомобіля 5500, двигун 1,2 газ бензин, механічна коробка, є кондиціонер, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke в гарній комплектації. Це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід. Ціна 10 300. Бачимо контакти. Власник підказує, що автомобіль повністю обслужений, безключовий доступ, шкіряний салон, люк, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat з Америки, 12 рік, 190 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужений, ціна 12 500. Контакти 067 72 51 986. Так, зачинено.
Зараз відкриваю.
Відкривайте. Добре. Чорний шкіряний салон бачу. Люк.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes C-клас в універсалі. Це 17 рік. 1,6 дизель, автоматична коробка. Вартість автомобіля 15 500. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон бачимо. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50. 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 7950. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А четверта Audi. 13 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Ціна 16 450. Бачимо контакти. Є люк. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. П'ятий гольфік. Так, по автомобілю це 2003 рік, 226 пробігу, 1,4 бензин, механічна коробка, ціна 5550 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. 4 склопідйомники з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki SX4, 12 рік, 170 тисяч пробігу, двигун 1,6 бензин з автоматичною коробкою, обслужена. Бачимо контакти. Вартість автомобіля 8700 доларів.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Ceed. 9 рік, 258 пробігу, ціна 4999. 1,6 дизель. Контакти ось тут. Лобове скло під заміну. Механічна коробка, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте.